десятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. двадцятитрирічний Андрій збирається у свій перший бій. Їх батальйон призначено прикривати штурмову групу. Дві доби хлопці ночували в посадці, просто неба, біля вогнища. А дванадцятого рушили у Дебальцево, звідти до селища Логвино. У бій їх відправили як роту, але насправді особового складу не вистачало, було лише сорок чоловік. Роту розділили на дві частини. одинадцять чоловік і дві Б М П рушили всередину селища. Коли хлопці зайшли в село, їх зустрічали, махали прапорами. Але коли ті підійшли ближче, то зрозуміли, що потрапили в засідку. Розпочався бій. Сепаратисти спочатку підбили одну машину, потім іншу. В перестрілці Андрія поранили в ноги. Ситуація була складною. Ворог атакував з усіх сторін, тому пораненого бійця одразу не змогли забрати з поля бою.
Я крикнул брату своему, что шаббат, надо забирать пацана. Пацан в поле лежит, живой, надо забирать. Я прикрываю, ты ползи. Мой брат, родной брат, пополз туда. Потом он забрал Андрея и уже тащил Андрея сам. Э, Потом позвал помощь, что сам не справляется. Леха уже много потерял крови, сам он себя перевязать не смог. Ну, полчаса, где-то минут тридцать точно Андрюха лежал там.
Долю змінити складно. Тільки по завершенню події ми можемо робити висновки та міркувати, як би можна було все змінити. Коли двадцять восьмого грудня, напередодні Нового року, Андрій став збиратися на службу, мати вмовляла хлопця залишитись. Та він був непохитний. Андрій прийняв чоловіче рішення їхати, і обговоренню це не підлягало. Андрій до останнього допомагав побратимам. Через поранення він не міг підвестися. Лежачи на землі, він перезаряджав автомат, давав свої набої. Можливо, ще трохи, і його б врятували. Але війна є війна. Одна мить все змінила. Вона відправила його до іншого батальйону – воїнів світла. Тіло забрали сепаратисти. Потім його змогли обміняти бійці батальйону «Донбас». Його відправили до Дніпропетровська. Лікар, який проводив експертизу, знайшов в окривавленій сорочці бійця сім-карту та зателефонував матері. Мати одразу не повірила.
Мы начали собираться на опознание, м, но я знала, что я еду не туда. Да, мы едем в Днепропетровск, но мне надо с собой взять Андрюшины фотографии, потому что я должна буду заехать после опознания, где я ск- скажу, что это вы ошиблись, а мало ли похожих мальчиков. А, с, ну и шо, что метр девяносто, ну и шо, что рыженький.
Ну и шо, шо Симка, все равно не мой. А мне вот, да, вот там вот Мечникова есть, еще там пару больниц, я все адреса, я же прозванивала все эти восемь дней, взяла фотографии, так, я сейчас поеду быстренько на опознание, а потом быстренько надо, а потом сразу уже, а вот тогда я быстро приеду в Мечникова, пораздаю всем фотографии, чтобы они мне опознавали моего ребенка, потому что вот там вот это не может быть мой ребенок, это, этого просто не может быть, то ошибка.
Далі все було як в тумані. Тіло перевезли до Херсона. В останню путь бійця проводжали у стінах кіноконцертної зали «Ювілейний». Попрощатися з двадцятитрирічним Андрієм прийшли сотні людей. В те, що Андрія зараз немає, ніхто не вірить. Він поруч з нами, веселий, відкритий, щирий, з міцним характером і великим добрим серцем, завжди усміхнений хлопець з рудим волоссям.
Он был очень добрый человек, а, всегда жизнерадостный, всегда общительный. Ребята к нему всегда тянулись к нему, потому что, ну, такая положительная энергия от него всегда исходила. Вот. Если что-то нужно было помочь, никогда не отказывал, всегда приходил на помощь.
Дуже сильний, завжди впевнений в собі, таким Андрій був ще в дитинстві. У нього змалечку проявився характер захисника. Він ніколи не давав образити слабших, постійно їх захищав. Хлопчик був допитливий та компанійський. Мама згадує перший ювілей Андрія – п'ять років.
Надарили кучу машинок ему, очень много машинок. Тишина такая, все, ребенок не успокоился, пока не разобрал последнюю. Причем до э, запчастей. Причем у него последнее колесо еще с вот этой вот рессоры никак не хотело сползать. Он где-то полчаса над ним бился, но разобрал все. Потом с чувством выполненного долга, все, я пошел спать. Я говорю, умничка, говорю, а чем ты завтра играться будешь? На второй день он пытался их собрать.
Андрій був уважний, дуже любив маму, змалечку радував її.
Идем с садика, а мы в частном секторе, идем по Кольцово, а там, ну, ром, ну, цветы вот эти придорожные, там ромашки, одуванчики. Бежит, понарывает мне этих цветов, дарит. Я говорю, Андрюша, говорю, что ты был, говорю, такой, говорю, да, и в конце, до конца жизни маме цветы дарил. Мама, я тебе всю жизнь буду дарить цветы, ты что? Ты ж у меня одна.
Йшли роки, Андрій зростав, ставав мужнім та сильним, але серце його залишалося таким же відкритим. дві тисячі дев'ятий рік. Андрій приходить до матері та каже їй новину, що вступив до Херсонського політехнічного коледжу. Сам, без усілякої допомоги. Обрав спеціальність, подав документи, склав екзамени та вступив. Чотири роки студентського життя промайнули радісно та безтурботно. В коледжі у Андрія з'явилися нові друзі, захоплення та мрії. Вчителі згадують юнака як студента з власною точкою зору, яку він ніколи не боявся висловлювати. Веселий, не завжди дисциплінований, але при цьому вихований та порядний.
Человек, который умеет свои добиваться того, чего он хочет. Скорее всего, это было как-то так. Потому что, то есть, он вроде м, ставил себя более как бы, может, и выше всех, но это позволяло ему добиться поставленных целей.
Улюбленою піснею хлопця була композиція «Легіон». Він вмикав музику на весь дім та насолоджувався. Тоді мама просила зробити тихіше та дивувалася, як таке можна слухати. Зараз ця музика стала у матері улюбленою.
И размеренным шагом вступает легион, уступая плацдарм. Пожаром мы на линии фронта войны с судьбой.
Друзі Андрія згадують, що його улюбленим предметом була спеціальність. Верстати, холодне залізо викликали у нього неабиякий інтерес. Хлопець не боявся ніякої роботи, тому без проблем проходив практику на заводі і, можливо, залишився би там працювати. Та життя внесло свої корективи. У дві тисячі одинадцятому році Андрій закінчив технікум, а у травні дві тисячі дванадцятого отримав повістку до армії. Першою частиною, куди він потрапив, стала Чорнобаївка. Там він вперше надяг військову форму, прийняв присягу та взяв у руки автомат. До нового колективу та умов життя Андрій пристосувався швидко, знайшов нових друзів, завоював прихильність командирів. Рівно рік хлопець прослужив у військовій частині і в травні дві тисячі тринадцятого року отримав дембель та повернувся додому.
Он должен был демобилизоваться шестнадцатого мая. И мне звонит: мама, все, шестнадцатого мая я уже прихожу, все, у меня дембель. Я ж начинаю готовиться, все к шестнадцатому мая. И вот наступает четырнадцатое мая. Мы с сестрой сидим у меня на кухне, пьем чай и обсуждаем, что шестнадцатого мая ребенок же ж приходит с армии, что ж у нас будет, что ж мы приготовим, все это вот там уже то, то купили, то купили. И тут открывается дверь, и заходит Андрюша. Ну, дверной проем сразу, <laughs> полностью на весь дверной проем, в этой парадной форме с двумя огромными букетами цветов мне и сестре. Типа, мама, я пришел. И тут я поняла, это был самый счастливый день моей жизни.
В березні дві тисячі чотирнадцятого року Андрій потрапив під хвилю мобілізації. Його відправили до Антонівської військової частини. Всі, хто служив з ним, згадують хлопця як сильного та безстрашного солдата. Він швидко вчився, нічого не боявся, з усіма знаходив спільну мову.
Опять очень много друзей, с кем ты дружишь, мам, со всеми. А, у- Я так понимаю, м, тоже очень быстро влился в коллектив, э, нашел сразу со всеми взаимопонимание, и с командирами в том числе, и с сослуживцами.
Никаких вопросов не было вообще.
У кого не спросите, самые хорошие воспоминания. Вот вы знаете, вот казарма там, ну, у каждого, да, бывают конфликты, у каждого свой характер. У него никогда ни, ни у кого не было кон- конфликтов с ним. На самом деле добрый парень был.
В жовтні дві тисячі чотирнадцятого року Андрій поїхав до військового навчального центру «Десна».
Андрей поехал туда на месяц, он обучался, говорил, мам, говорит, тут такие места красивые. Обучался, они ездили на стрельбы, на полигон они ездили, ему очень понравилось. Ему даже нравилось. Я говорю, смотри, говорю, тебе в армии нравится? Да, это не так, как у вас на гражданке. Я говорю, чем тебе наша гражданка не нравится? А вы тут каждый сам за себя, говорит, а там, говорит, друг за друга. Говорит, ты понимаешь? Я говорю, а куда тебя там распределяют? Говорит, мама, говорит, по-моему, ну еще до конца не знали, уже где-то в конце ноября мы знали, что его распределили в тридцатую бригаду, механик-водитель Б М П.
Після Десни хлопець потрапив до Чаплинки. Військові жили в польових умовах, але Андрію там подобалось.
После Десны он стал настолько серьез, вот, настолько серьезным он стал, никуда не ходил, ничего не надо ему было. Сядет тут с Егором за компьютер, и все. Ему было за счастье даже с, с ребенком пообщаться. Я говорю, Андрюша, говорю, тебе скоро, говорю, своих уже надо будет. Мама, успею.
двадцять восьмого грудня напередодні Нового року Андрій став збиратися до зони АТО. Незважаючи на мамині вмовляння залишитись, хлопець прийняв чоловіче рішення їхати.
Андрюша, говорю, ну двадцать восьмое декабря, говорю, останься. Три дня, говорю. Давай, говорю, я позвоню командирам, никакого, вы сидите в Чаплынке, говорю, никакой тревоги нет. Останься на Новый год. Мама, все, я сказал.
Хоча всієї правди Андрій матері не казав, боявся, що материнське серце не витримає. Розповів, що лише перевозить техніку, в нього все тихо та спокійно. Єдиною, хто знав усю правду, стала двоюрідна сестра.
У нас с ним были доверительные отношения всегда, в принципе. Я его очень просила о том, чтобы он, э, может, не все он мне рассказывал, но хотя бы местонахождение свое.
Пригрозил, что если она мне скажет, это все, он ей больше звонить не будет, и мне домой больше звонить не будет, и все.
Власне, частка правди в словах Андрія була. Він справді спочатку перевозив техніку. Вони з іншими солдатами супроводжували гради, їхали з Ізюму до Артемівська.
Слышу грохот, гул. Мама, мы технику перевозим. Куда вы технику перевозите? Да вот сюда, вот Украинку. Андрей, хорошо, звоню на второй день. А я ж, ну, я его очень хорошо чувствую. Говорю, Андрей, говорю, что-то, говорю, у меня не так.
Где ты сейчас? Я сказала, я перевожу технику. Мы перевозим технику. Андрей, у тебя три Б М П стояло, те несчастные. Что ты, что, что вы их возите? По частям? Да, по частям. Все. Андрей, никакого АТО. Мам, какое АТО? Все, я перевожу технику.
Правду приховати важко, особливо коли вона страшна. Все ж таки мама дізналася.
И приходит ко мне Вика тридцатого января пятнадцатого года и говорит: Лена, он в Дебальцево. Я, в принципе, я это чувствовала, потому что технику перевозить две недели по Украине это не смешно. Правда, я от него я не, доби-, ну, не смогла добиться.
Сказати прямо про те, що вона знає, де син знаходиться, мати не наважилась. Після цього Андрій міг би зовсім зникнути. Потрібно було шукати інший спосіб, і мама його знайшла. В Андрія була мамина банківська карта, вона перевела йому гроші.
Я ему перечисляю, и мне выдает Артемовск, улица Горбатова, шестьдесят пять. Я ему звоню, говорю: Андрюша, говорю, что ты делаешь в Артемовске на улице Горбатова, шестьдесят пять? Улица еще такое название. Я говорю, Щаплынки, говорю, ты часом, говорю, ничего не перепутал? Он так, две минуты тишины. Я говорю, ну, что ж уже, что ж уже, что ж уже ты сделаешь, все. Что ж уже прятаться, говорю. Все, все выяснили. Говорю, как ты там оказался? Он по приказу.
У зоні АТО хлопцям довелось тяжко. Такого вони не чекали. Зима, холод та вітер, жахливі умови життя. Товариш по службі Олександр поділився згадками про той час.
Нам выделили дом, вот, пожалуйста, занимайтесь. Стекла все выбиты, все как кошенята ютились, искали где-то теплое место, знаете, друг для дружки. То какой-то стул кто-то притащит, сядет, то еще какой-то, знаете, какой-то ящик, чтобы сесть, так друг для дружки ютились. Сыро тоже зашли, позабивали окна, поставили буржуйку, начали как-то это все обустраивать, какие-то матрасы, какие-то карематы кидать. И вот мы как раз так в ряд все лежали, Серега, Витя и Андрюха. И вот мы всегда прикалывались, ну такие, знаете, как-то <laughs> без них бы было бы скучно.
Все можна перенести – і холод, і голод, якщо ти знаєш, що робиш велику справу, захищаєш батьківщину, рідних, а вдома тебе з нетерпінням чекає найдорожча людина – мама. І ніщо в світі не здатне зруйнувати цю віру в повернення, допоки б'ється серце. На жаль, так і трапилось у житті Андрія Брауха. Великі та героїчні вчинки дарують безсмертя. Хоча Андрій зараз і не поруч з нами, він все одно у наших серцях, у наших спогадах, у нашій з вами історії. Українська земля увібрала чимало крові наших чоловіків. Вони пішли, щоб ми жили на свободі, у вільній та незалежній Україні.